Слава нації! Україна! Дорогі друзі, це оці факти, які приводять люди тут, можуть бути тільки того, що... Моргунов! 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 Дякую. До речі, пане мере міста Вінниці Моргунове, шановний, хоча дехто думає іначе, посада мера такого міста – це є не тільки почесний обов'язок, а це ще є велика відповідальність перед цими людьми. І оці люди прийшли нагадати вам про те, що це дуже велика відповідальність. Отже, будь ласка, несіть її з честю, якщо у вас вона є.
Туди треба йти, до нього зараз.
Я представляю вам голову, вірніше, лідера партії пенсіонерів України Вінниччини Віктора Малиновського. Прошу.
А ні, туди йти.
Шановна громада, весь час, коли ми звертаємося до влади чи до чиновників, нам кажуть і кажемо, дайте знизь, підвищіть зарплату, підніміть мінімальний рівень життя. Нам кажуть, грошей немає. А зараз я розкажу, де діваються ці гроші і які шалені збитки для, і крадіжки сьогодні робить нинішня влада разом з нашими олігархами. Дивіться, хто сьогодні керує нашою державою? Петро Порошенко та Яценюк. Сьогодні вони, сьогодні вони придумали схему, придумали схему субсидій.
Браття, браття.
Що таке, що таке ці субсидії?
Слухаємо, слухаємо.
Що таке ці субсидії? Це крадіжка з держбюджету, з держбюджету грошей. Для того, щоб люди не, не виступали, вони кожній людині сьогодні роблять субсидії. Дивіться, п'ятсот-шістсот колись платив мій Володимир Васильович за комунальні послуги. Зараз йому нарахували тисячу сімсот, але до сплати тридцять шість гривень. І він дуже радісно сприйняв це, даже, о, каже, як добре. Але давайте розберемося, куди ці гроші йдуть. Сьогодні це, ці гроші йдуть напряму з держбюджету Хто у нас володіє сьогодні облгазами? Олігарх? Хто? Фірташ. Фірташ. Хто володіє обленерго Вінницьким? Олігарх російський, російський Григоришин. І напряму йдуть ці субсидії в ці обленерго. Ви розумієте? А потім вони дерибанять ці гроші між собою. Отаким чином це розкрадається бюджет держави. Тому не вистачає їм грошей на те, щоб сьогодні підвищити соціальний рівень життя. Тому не вистачає у них їм сьогодні на те, е, грошей на те, щоб зробити пільговий проїзд. Тому не вистачає їм сьогодні грошей, е, е, грошей для дітей війни. Ви розумієте, ситуація вже доходить до абсурду. Вони, державні підприємства теж е, сьогодні, журналісти зробили розслідування. п'ятдесят відсотків державних підприємств, таких як «Енергоатом», «Укргазвидобування», «Укрнафтогаз», е, сьогодні володіє п'ятдесят відсотків своїх ставленників на ці державні підприємства поставив Порошенко, п'ятдесят відсотків поставив Яценюк. Оце такий договорняк між ними тут стався. І вони, ці всі підприємства, збиткові. Вони весь час збиткові. Як ви думаєте, чому? Тому що колеса вони покупають по мільйону гривень, колеса покупають, розумієте? У своїх фірм. Тому грошей ніколи в бюджеті не буде, поки при владі ці негідники. Ми повинні це розуміти. Сьогодні ми зачитали з вами резолюцію. В моєму розумінні вона коротка, але змістовно сказала, що сьогодні влада робить з нами. Я хочу сказати слідуюче. Ми всі розуміємо, що ми зібралися і хочемо змін в державі. Ми хочемо, щоб перестали красти в державі. Ми хочемо, щоб громада дійсно стала владою, а чиновники обслуговували цю владу, народ. А у нас все сьогодні навпаки. У мене, я хочу розказати ще, яка схема розкрадання, ви, ви, викрадання у вас грошей з карманів. Це комунальна. І я в цій частині запропоную нам, щоб ми прийняли рішення. Дивіться, є прибудинкова територія у всіх у нас. Ми кажемо про неї, але у кого з вас є при прибудинковій вашій території державний акт? Нема ні в кого. А в законі сказано, якщо немає державного акту, то ця у вас немає прибудинкової території. Це їхня земля. А тому вони мають її прибирати, цю землю, згідно закону про Зеленбуд. І ми, а, але з нас беруть гроші за прибирання прибудинкової території. Ви розумієте, в чому ситуація?
Із нас беруть гроші. Незаконно, це сто відсотків. Тому в мене є пропозиція. Давайте з січня місяця, якщо вони зараз не приймуть рішення стосовно наших вимог, які ми виставили сьогодні, то ми з січня місяця перестаємо платити за прибирання прибудинкової території. Це повністю законно. Як ви думаєте? Чути всім? Давайте, та, тоді давайте проголосуємо на Майдані. За основу беремо? Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Це дуже приємно. Я думаю, що це попередження для влади, щоб вони почали спілкуватися з народом, почали слухати людей, не займатися тут, е, тітушками і небайдужими, а займатися потребами людей. Це дуже важливо. Все інше не має значення. Дякую за увагу. Слава Україні!